Другу ніч поспіль росіяни тероризують Одещину. Російські війська знову атакували енергетичний об'єкт ДТЕК, повідомили у компанії. Попри надскладні умови, енергетикам вдалося відновити електропостачання критичної інфраструктури на півдні міста. Тепер комунальники впродовж доби зможуть подати тепло в будинки. Нині електропостачання повернули для 40 тисяч абонентів. Більше про оперативну ситуацію в енергетиці розпитаю Миколу Колісника, заступника міністра енергетики України. Вітаю вас, пане Миколо. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Розкажіть, яка енергетична ситуація в країні, як останні атаки росіян і зниження температури впливають на стан енергосистеми?
Зниження температури є прогнозним фактором. Ось атаки ворога, які постійно продовжуються і є досить інтенсивними саме на енергетичну інфраструктуру, несуть, звісно, загрозу і мають свої наслідки. Енергетики, що лише дає можливість, зразу ж приступають до відновлення того, що можливо, саме тих об'єктів, де це дозволяє ситуація, застосовуються необхідні тимчасові заходи для стабілізації роботи енергосистеми. Як бачимо, ворог також продовжує обстріли і по газовій інфраструктурі. Тому на сьогодні питання щодо активного реагування та взаємодії енергетиків, газовиків по відновленню та стабілізації газової та електричної системи є вкрай важливим. Ми бачимо, що фактично по електричній енергії ворог завдав значної шкоди в Одеському регіоні. Як тільки вдалося унормувати ситуацію та відновити, він знову ж таки продовжив обстріли на енергетичну інфраструктуру Одещини. Аналогічно, як і по газовій інфраструктурі, ворог вже з початку місяця вкотре завдав атаку на газову інфраструктуру. Це свідчить лише про те, що ворог дотримується своєї мети досягнення повного блекауту, соціальна дестабілізація. Ми намагаємось максимально оперативно реагувати, підтримуємо зв'язок з європейськими колегами, щоб отримувати все необхідне обладнання, щоб аварійно-ремонтні бригади мали змогу швидко виконувати технічні переключення. З метою стабілізації енергосистеми застосовується тимчасово, як вимушений крок, графіки обмеження потужності в окремих регіонах, саме з метою для того, щоб в цілому енергосистема працювала, щоб світло було в домівках громадян, щоб можна було постачати газ і отримувати тепло для населення.
Днями делегація Сполучених Штатів Америки і РФ зустрічалися у Саудівській Аравії. Тема – переговори. І після Лавров заявив, що Росія не наносить удари по енергетичних об'єктах України. Такий особливо цинічний виступ. Можливо, побачать, можливо, ні, але от підсумуйте, яких руйнувань зазнала енергетична система України від атак Росії, в які суми оцінюються збитки, скільки часу знадобиться на відновлення?
Варто зауважити, що ворог нещадно атакує енергетичну інфраструктуру з 22-го року. Ворогом випущено понад 1000 ракет саме прицільно по енергетичній цивільній інфраструктурі, від якої залежить функціонування важливих для населення тепла, гарячої води, світла, газу. Ворог продовжує ці обстріли системно. Фактично вартість таких обстрілів і наслідки для енергосистеми є досить значні, вони вже перевищують багато мільярдів доларів. Якщо дивитись в цілому по інфраструктурі, завдано фактично нанесено ударів для практично 60 тисяч різних об'єктів. Це дуже великі об'єми. На сьогодні хочеться зазначити, що ворог продовжує саме комплексні атаки на енергосистему. Лише за минулий рік ми мали 14 комплексних атак. В цьому році ми вже мали декілька з них, які супроводжуються як атаками на інформаційну систему, це атаки на фізична атака на інфраструктуру, так і паралельно, звісно, поширення неправдивої інформації. Мета цього – це соціальна дестабілізація, це введення в оману, звісно, міжнародне співтовариство. Тому ми на сьогодні активно взаємодіємо як з МАГАТЕ, які продовжують окремі місії по енергетичним об'єктам України, так і з іншими міжнародними партнерами, їх представництвами, поширюючи саме правдиву інформацію, достовірну щодо обставин, наслідків обстрілів та тих дій, які завдає ворог, відкриваючи фактично окремий енергетичний фронт, який триває вже третій рік.
І щодо газової інфраструктури, яких збитків вона зазнала і чи вплинуть ці атаки на завершення опалювального сезону?
На сьогодні приймаються всі необхідні заходи для того, щоб стабілізувати роботу газової інфраструктури. Для цього фактично здійснюються заходи щодо балансування газотранспортної системи. Необхідні обсяги також ми маємо додатково з імпорту, звісно, для покриття тих втрат по видобутку. Тому на сьогодні фактично маємо сказати, що Нафтогаз забезпечує необхідні додаткові обсяги, і робота є стабільною. Ми забезпечуємо оптимальну режим роботи газотранспортної системи та підземних сховищ газу. І ці атаки, звісно, є тим ж свідченням, що ворог намагається, звісно, досягти мети блекауту, досягти дестабілізації роботи, оскільки всі системи між собою є пов'язаними. Це також варто зазначити, що на сьогодні ворог завдає це саме розуміючи, що є період похолодання. Ми, звісно, до цього готувались, тому завчасно було прийняті всі необхідні кроки для того, щоб максимально швидко відреагувати на результати таких обстрілів та завчасно до них готувалися.
Пане Миколо, я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.